Привіт, розглянемо шнорхель для різних моделей авто. Зрівнюйте по розмірах. Тут має бути чотирнадцять і чотири, в нас десь чотирнадцять і три, можливо, треба буде трошки шліфанути тут. Сильно не розтягуйте, бо ці штуки не повинні лопнути, але все-таки вони не резинові, щоб розтягуватись. Тут десять і два, має бути вроді десять і п'ять е, клієнта. Ну, в нас один клієнт брав, то йому підійшло. Не знаю, чи в нього теж, теж було десять і п'ять. Всього довжина п'ятнадцять і один, п'ятнадцять і два, точно не скажу. Так, зараз попробую. Тут просто все скруглене і толком не видно. Виглядає він отак. Міцний, жорсткий. Побачу, там в клієнта більші отвори і цей, і тонший весь потріскався. Цей не потріскається. Ну, головне берегти оці лапки, бо тут е, слої йдуть отак, і якщо сильно давити, то може лопнути, піти отак тріщини. Це якби слабі місця, це ці лапки. Але воно так не відвалиться, я от нажимаю, все добре. Просто що, якщо сильно-сильно давити, то трісне іменно отут, а не десь отут. Дякуємо за увагу.